Доброго дня всім прихильникам футболу. Середа, 25 жовтня. До вашої уваги рубрика «Головний матч дня». Триває третій тур Ліги Чемпіонів, про який сьогодні також говоримо. І сьогодні в нас на порядку денному, звичайно ж, гра групи H між Барселоною та донецьким Шахтарем. Турнірна таблиця групи після стартових двох турів до вашої уваги: Барса 6 балів, донецький Шахтар 3. Як на мене, щодо передмови до поєдинку тут можна ставити крапку, тому що це Барселона проти Шахтаря. З одного боку топ-клуб європейського та світового футболу, до якого, звичайно, завжди прикута увага, в незалежності від того, в якому стані перебуває команда. З іншого боку, представник чемпіонату України Шахтар, якому всі, звичайно ж, ми симпатизуємо в Єврокубках, за якого будемо вболівати, якому, звичайно ж, бажаємо гарного футболу та результату. Чим це все закінчиться, власне, покаже гра. Тому сьогодні я пропоную просто зайнятися екскурсом в історію, згадати, як це було. Історія протистояння цих двох команд, до речі, які 12 років уже між собою не грали. Ми звикли до того, що гірники, як правило, завжди зустрічаються з якимись топами, то Барса, то Реал, то Манчестер Сіті, але 12 років не було поєдинків між Барселоною та Шахтарем. Загалом на офіційному рівні ці команди між собою відіграли 7 поєдинків, 6 з яких в рамках Ліги Чемпіонів, і за ці 6 поєдинків між командами жодної нічиєї. Ну а той сьомий поєдинок – це було щось особливе, тому що це був матч за трофей, але все по порядку. Отже, перша зустріч їхня відбулася в сезоні 2004 та 2005 років, коли вони були в одній групі, групі F, разом з Міланом та Селтіком. Той період, як відомо, Шахтар лише ставав на ноги в групових етапах Ліги Чемпіонів, хоча вже мав кілька скальпів з топ-грандів. І перша зустріч на Камп Ноу завершилася впевненою перемогою каталонців 3-0 завдяки, подивіться, яким футболістам: Деку, Роналдіньо та Етоо. Просто легенди. Ну а склад гірників тоді був ось таким. Матч відповідь відбувався в шостому турі, проходив на РСК Олімпійський в Донецьку і завершився історичною перемогою гірників 2-0 завдяки дублю Джуліуса Агахови, який оформив його вже до 22-ї хвилини. Завдяки цій перемозі гірникам вдалося випередити Селтік в турнірній таблиці і пройти до плей-офф Кубка УЄФА. Принесли команді цю історичну перемогу ось ці футболісти. Наступне побачення команд відбулося в сезоні 2008-2009. В групі С вони зустрічалися, їхніми суперниками також були Спортинг з Португалії та Базель зі Швейцарії. Що цікаво, також в рамках другого та шостого туру вони між собою грали і також обмінялися перемогами, щоправда, цього разу виїзними. Цього разу перша зустріч відбувалася в Донецьку на РСК Олімпійський. Гірники, на жаль, поступилися 1-2, хоча наприкінці першого тайму вийшли вперед завдяки голу Ілсіньо. В другому таймі тримали результат, Барса підтискала, що називається, і всередині другого тайму замість Тьєррі Анрі виходить молоденький Лео Мессі. Наприкінці зустрічі робить дубль і дарує Барселоні 3 бали.
Стартовим складом на ту зустріч були ось ці футболісти. Вже тоді була тенденція захист український, атака бразильська. Повторна гра на Камп Ноу не мала турнірного значення, тому лише 23 тисячі вболівальників було присутні, що для Барси це провал. Ну і склад був у каталонців не основний, але тим не менше перемога Шахтаря 3-2, дубль Гладкого, гол Фернандіньо. Наприкінці гри завдяки 5 жовтим карткам вдалося дотримати цей переможний результат. Основний склад гірників на ту зустріч до вашої уваги. На цьому закінчилась групова стадія для обох команд, але розпочалася інша історія, оскільки Барселона, вийшовши в плей-офф, врешті-решт виграла цю Лігу чемпіонів, здолавши у фіналі Манчестер Юнайтед. Ну а гірники, як відомо, потрапили до плей-офф заключного розіграшу Кубка УЄФА, українського плей-офф, хто пам'ятає, ставимо лайки. Ну і на одному диханні цей плей-офф пролетів Шахтар у півфіналі, здолавши київське «Динамо» і вийшов у фінал на матч проти німецького «Вердера», де виграв вперше для українських клубів євротрофей. Навіть сьогодні від цього мурашки по шкірі. І це означало, що знову Шахтар та Барселона як мінімум разок зіграють в наступному сезоні, але вже в матчі за титул. 28 серпня 2009 року Барселона та Шахтар зійшлися в матчі за Суперкубок Європи на стадіоні Луї II, що в Монако. Склад гірників зараз до вашої уваги. Безумовно, Барса була фаворитом, безумовно, Барса по статистиці підтискала, але були обопільні моменти. До пори до часу довго рахунок тримався 0-0, а саме до 115-ї хвилини. Лише в додатковий час Педро, що вийшов на заміну, забив переможний гол і приніс трофей каталонському клубу. Ну, як відомо, тоді Барселона практично у всіх турнірах, в яких брала участь, здобувала перемоги. Останнє ж побачення колективів було в 2011 році навесні, а це означає, що було плей-офф. Так, дійсно, чвертьфінальна стадія. Гірники тоді в 1/8 впевнено розібралися з італійською Ромою 6-2 за підсумками двох матчів. Ну а каталонці зі скрипом пройшли лондонський Арсенал. Як відомо, на таких стадіях Барса вдома намагається робити певний заділ перед виїзними поєдинками. Так вийшло і цього разу. Впевнена домінантна заявка на вихід в наступний раунд, перемога 5-1. Хоча треба відзначити, що після першого тайму лише 2-0 було на користь каталонців. Ну і також відзначаємо гол за Шахтара у виконанні Ярослава Ракицького, єдиного футболіста із складу обох команд, які грали тоді, які ще й досі в команді. Щоправда, як відомо, Ярослав помандрував. Ну а загалом склад гірників тоді був ось таким. Повторна зустріч відбувалася за аншлагу на Донбас-арені і також була за каталонцями. Цього разу скромніше, лише 1-0 наприкінці першого тайму на 43-й хвилині відзначився Лео Мессі. І таким чином 6-1 за підсумками двох матчів. В тому матчі, в останньому протистоянні цих двох команд, основа гірників була ось такою. Ну а як відомо, тоді Барселона теж стала володарем Кубка чемпіонів, здолавши у фіналі, до речі, також Манчестер Юнайтед.
Ну а яким вийде сьогоднішнє протистояння, побачимо о 19:45 за Києвом. Перший слот, нагадаю. Не пропустіть, хто буде спостерігати за поєдинком, приємного перегляду. Звичайно ж, тримаємо кулаки за гірників. Якщо відео та контент сподобались, можете підтримати його та канал лайком, також підписуйтесь на канал. На сьогодні все. До нових зустрічей в наступних відео.